Цільові районні програми розраховані до дві тисячі двадцятого року. Йдеться про програми з оздоровлення та відпочинку дітей, програму «Молодь Опілля» з розвитку первинної медико-санітарної допомоги на засадах сімейної медицини та програму «Сільські дороги». Усі вони були одностайно підтримані депутатами. Складнішим виявилося головне питання порядку денного – про внесення змін до районного бюджету на поточний рік. Як зауважила голова райдержадміністрації Надія Цимбаліста, у цьогорічного бюджету є своя специфіка.
Надзвичайно багато роботи у нас є і надзвичайно багато коштів, які фінансувала держава, лягли на нас на плечі місцевого бюджету.
Це стосується, зокрема, фінансування дитячого харчування у школах, перевезення пільгових категорій населення та деяких інших статей. Поступово протягом року очікуються суттєві зміни у структурі освіти. Проте окремі субвенції наразі залишаються чинними.
Субвенцію з обласного бюджету на пільги та медичне обслуговування громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, без змін двадцять одну і сім десятих тисячі гривень. Субвенцію з обласного бюджету на додаткові доплати до пенсії ОУН УПА, воякам ОУН УПА передбачено нами було вісімдесят одна тисяча гривень, відповідно нам додають ще вісімдесят одну тисячу гривень. Тобто з обласного бюджету фактично на одну, доплата до пенсії на одного вояка ОУН УПА збільшена в двісті п'ятдесят гривень.
Однак головний тягар у розв'язанні соціально-економічних питань у будь-якому разі лягатиме на місцеві бюджети.
Ми вже починаємо пожинати результати децентралізації. Вона буде, ми це знаємо, в це віримо. Якою вона буде, ми точно не знаємо, але ми ще тупцюємося на місці.
Цьогоріч тупцювати на місці не доведеться нікому, тож одностайно схваливши бюджет, депутати взяли на себе відповідальність і за розвиток району, і за проведення реформ. Було лише одне прохання до обласної влади – взяти на свій баланс дитячу юнацьку школу спортивного резерву. З цього приводу прийняли відповідне звернення. Також голова райдержадміністрації ініціювала проведення засідань балансових комісій, аби своєчасно реагувати на всі бюджетні запити і вчитися працювати в умовах децентралізації і радикальних економічних реформ.